Вітаю, друзі! Знову Максютинський на зв'язку. Біля будинку можна знаходимося в інжировій такій рощі в горшках. Ось і почав зріти, брався він як неаполітанський. Ось такі плодики, їх багато, не крупний, грамів, мабуть, сорок п'ять десь, можливо. Вже він он хані мед виступив, крапелька меду, зривається легко, форма файна, красива. Зараз ми ось такий розкрас, такий якийсь рябенький, типу. Красивий. Зараз скуштую, скажу вам, що він собою являє. Ну, форма красива. Такий продаваємий, скажімо так. М-м. Дуже крас... смачний. Красиво виглядає м'якоть. Не ярко виражений смак, бо все-таки, мабуть, дощі трошки далися в знаки. Вже по цим ось тим плодам і цей. Вже я думаю, що буде менше е, вологі в м'якоті. Ну так, то соку дуже багато. Ось гляньте, він навіть витікає звідти. Сок. Смачний, доволі смачний. На якийсь момент відчулась легесенька кислинка, але потім пропала. Я, до речі, один якийсь сорт куштував. От, блін, уже й не пам'ятаю який, на ньому була виражена кислинка. Ай-яй-яй. Ну, я пригадаю, постараюся пригадати, десь в тому крилі я куштував, зривав. Ну, буду куштувати далі, то десь якщо проскочить, я вам дам знати. Бо є люди, яких цікавить саме е, з незначною кислинкою плоди. Шкірка жувальна, з'їдається легенько. Загалом неаполітанський. В принципі, прийнятно все. Ну, як на мене, він пізнуватий, пізнуватий сорт. Можливо, ще потрібно розігнатися рослині. Врожайність в нього висока. От, закидано плодами, але дозрівання дещо пізнє, як на мене. Якось так.